Мы не удивляємося. Точно то же мені приписали у 21 віці. А він не просто каже проповідь. Він каже в проповіді: «Браття, молімся за владу, за воїнство, молімся за переселених, молімся за людей, котрі на чужині, молімся за болячих, за тих, що в лікарнях, а також особо молімся за воїнів на передовій, солодко молімся за воїнів, котрі вже загинули на війні». І вдруг находять особо опасных, высокоразвитых злочинців, такых ворогів по імені експертів, котрі кажуть: «Да-да, він казав, молімся, браття, за владу, за воїнство, но він так не думав». А раз так не думав, це тотожно заклику до релігійної ворожнечі. Хоть їх усіх відправляй до психіатра, але вони мають владу, і вони роблять, што хочуть, сміються, і ні одного доказа не привели. Сім проповідей, котрых мы прослухали, ні в одній не є закликів, поганых закликів до мира, до єднання. І наші люди такі ж з любов'ю моляться. Но ворогам то треба найти шпіона, а не є. І в результаті починаються ігры, ігры ОГПУ 21 віка, ігры НКВД, ігры безбожія, ігры сатанізма. І всьо, каже експерт, у текстах проповіді открытых закликів не є, но в ширшому контексті вони відчуваються. А я, експерт, упав із неба, оті закликы таїнственні вижу. Ті закликы ніхто не видить і не чує, бо нормальный чоловік їх не чує. А експерт, а він особый сатаніст, йому сатана подсказує, там є закликы, но як їх вытягнути, а нічим. Просто сказати, хоча їх там не є, но вони є. Так написано в судовых матеріалах. І ніч не зробиш із нима. І сама машина жорнова, котра переїдає людей, збиває, ламле, кришить. Но потім одного разу приходить сила Божія і ламле всіх тих сатаністів. Одних б'ють, одних судять, одних кидають в тюрмах, за одних розписують у газетах. А газеты в руках сатаністів, то значить, то, што вони пишуть, остальні люди, непідготовлені, нецерковні, слабовірні, заявляються жертвами того, што написали. Владимира священника тягали по судам, присудили йому, што він шпіон.
І отправили в Соловецькый монастир, у тюрму. Там він у непосильных трудах, уже старшый чоловік, у болезнях, а лікарства там не было, і спочив. Но важно, одійшов він у вічный світ християнином, котрый ні разу нікого не продав, ніякої антисовєтської агітації не вів. То ж буде на совісті злочинців, сатаністів, правителів тогдашньої совєтської власти. Мы відповідаєме, у наших словах і проповідях є много благословеній Божих і радости духовної. І то, што нам додівають, нас судять і унижають, оскорбляють, по великому рахунку мы радуємося этому, бо це всьо терпеніє за ім'я Христово, за віру православну. І мы лиш повторюємо слово в слово, мы молимося за наших гонителів, бо їх треба шкодовати. Каже один чоловік: «Маю гріх, бо проклинав им їх». «Не проклинай їх, — говорить друга йому жона. — Да вони всі давно вже трижды прокляті. Што ще їх проклинати? Ты молися за себе, щоб ты выдержав ті іспытанія, бо многі люди не выдержали. Митрополіты не выдержали, повтікали. Одних перепудили, других заставили мовчати, третіх бити, четвертих поклали на слово, пятого сей світ страхать і махать палицю. Дивіться, хто ще посміє слово сказати, будеш там у тюрмі, видиш, мы в тюрму кидаєме людей ні за што, а світ мовчить, а ніхто нас не б'є. Європа мовчить. Європа вообще показала себе за всі послідні рокы особо безблагодатна територія, де державы за право людей забыли. Навіть в Америці і там поднявся голос, што в Україні б'ють православных незаконно, і законы в них несправедливі. Но Європа не знайшла такої силы. Ну што ж, мы знаєме, што не надіємося на князі, на сыны человеческія, у них не є спасіння, у них не є правды, у них не є поняття о настоящій свободі, свободі духовній, котрою обладають православні християни канонічної церкви. Господи, прости грішникам, гонителям, котрі творять проти нас зло, подобно тому, як потерпів священник Владимир Веденськый, будучи священником чесненьким, всьо равно шпіоном го зробили. А куды діватися? Всі нині шпіоны. Депутаты Верховної Рады в безумстві кричуть: то шпіоны.
ФСБшники християни православні, священники, шпійони, всі для них шпійони, а у них у руках чемодани із грішми. А щоб у них не забрали, треба глядати. Помните, в народі кажуть, злодій деколи кричить: «Держіть злодія». Ну што ж, сьогодні ми кажеме: священномучениче Володимире, преподобный Іакове, а также святый преподобный Серафиме Вирицький, моліте Бога за нас. О, послідні двоє пострадали сте время совєтської власти, і вас зробили шпійоном, як нас роблять. Но выдержали, показали силу і красоту вашої віры. Благословіть і нам не падати духом, у наших гонителях видіти осліпших, оглушших, озлоблених і осатанілих людей, котрі не контролюють свої поступкы і поведінку. То, што вони розтоптали Конституцію і законы, то вже очевидно, но вони самі розтоптали свою чоловічность. Держимся, бо лиш в такому случаю мы діти Божі, радісні, навіть коли б'ють нас, радісні, коли навіть судять нас, а в вічності віриме, за святыми будеме мати свою нагороду по милості Божій. Царство Божоє. Амінь.